Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як зайти в AFK на телефоні в Roblox і не бути кинутим. Заходимо в налаштування. Далі в можливості прокручуємо донизу. Тут вибираємо Accessibility Shortcuts і Switch Control. Виходимо, гортаємо вгору, вибираємо Switch Control, Switch, Full Screen і Tap. Повертаємось назад. Заходимо в Recipes, тиснемо Створити новий. Даємо йому назву. Тиснемо Assign a Switch, Full Screen і Custom Gesture. Перевертаємо телефон, вибираємо місце для натискання. Ось тут буде наш клікер. Тиснемо Зберегти. Назад, тиснемо Launch Recipe і вибираємо Roblox. Ось. Потім заходимо в потрібну гру в Roblox, вибираємо будь-яку гру. Наприклад, клікер. Так, заходимо. Тричі тиснемо кнопку живлення, і вмикається клікер, який не вилетить. На цьому все. З вами був. Всім бувай!